Заплющте очі та уявіть, завтра ви прокидаєтеся вільними. Жодних будильників, які виривають вас із ліжка, жодних турбот про рахунки, життя за вашими правилами. Мрія, чи не так? Багато хто з нас женеться за такою свободою, сподіваючись, що гроші чи успіх заповнять порожнечу в серці. Але що, якщо існує глибше багатство, те, що приносить справжній мир і мету? Сьогодні я хочу поділитися історією з Біблії, з один Царів десять, одинадцять, дванадцять. Царство Соломона переповнювали золото та рідкісні скарби, як от сандалове дерево, привезене з далеких земель. Це багатство було не лише для показу, Соломон використовував його, щоб збудувати величний храм і створити красу для слави Бога. Його статки були даром від Бога, свідченням його вірності. Але ось що вражає, багатство Соломона – лише тінь чогось набагато більшого. Це царство Ісуса Христа. Біблія каже, що Ісус прийшов, щоб дати нам багатство, яке не купиш за гроші, мир із Богом, прощення наших помилок і мету, яка перевищує це життя. Золото Соломона могло будувати храми, але лише Ісус може заповнити порожнечу в наших серцях. Він сказав: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас», Матвія одинадцять годин двадцять вісім хвилин. Хіба не цього ми всі шукаємо? Відпочинку від тривог, провини та відчуття, що чогось бракує. Можливо, ви думаєте, у мене все гаразд, хороша робота, пристойне життя. Але чи буває відчуття, що має бути щось більше? Це правда. Ісус каже, що ваша цінність не в грошах чи досягненнях, а в тому, що ви улюблені Богом. Він помер на хресті, щоб узяти на себе наші провини, і воскрес, щоб дати нам надію, яка ніколи не згасає. Прямо зараз у вас є вибір. Продовжувати гнатися за тимчасовим, грошима, статусом, комфортом чи обрати щось вічне. Запросити Ісуса у своє життя – це найважливіше рішення, яке ви можете прийняти. Це просто, скажіть: Ісусе, ти мені потрібен. Пробач мені та веди моє життя. Він чекає на вас із розпростертими обіймами. Не зупиняйтеся на швидкоплинних багатствах. Оберіть справжнє багатство, життя з Христом, сповнене любові, мети та вічного миру. Чи зробите ви цей крок сьогодні?